Вітаю вас, в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, завдяки чому ми маємо рішення про видачу ордеру на арешт? перше, що я хотів би зазначити, що це суд має права розслідування таких справ, тому, що українська влада, український уряд надіслала запит з матеріалами для того, щоб ми провели це розслідування і це власне уможливило розслідування цієї справи. І розслідування розпочалося наш прокурор розпочав розслідування і сьогодні. ми оголосили про те, що є підстави для того, аби видати ордер на арест арест Путін, арешт Путіна, також Марії Львової Білової за незаконну депортацію дітей з України до Росії. скажіть, будь ласка, правові наслідки, які це матиме, бо Захарова, речниця МЗС Росії, вже заявила, що вони вважають взагалі не звертають увагу на, на це рішення. Це не їхня юрисдикція, їм це їх це не хвилює, але хвилює нас. Так, це це правда. 123 країни визнають легітимність міжнародного кримінального суду, а Росія не входить до їхнього числа але е, це рішення більше не дає прав Україні, яка визнає наші рішення, аніж Росії, тож у тож, у правовому у правовому полі е, тепер Україна може оперувати цим е, рішенням тому що не, е, е, у е, своїх відносинах з країнами, які визнають наші рішення, вона може. Оперувати власне цим рішенням. Яким чином? in they They, cooperate. cooperate can the implementation of arrest warrants if a suspect Нашвей цекоперекенкоперейти індемпліментаційного арест but і та сосект із одетериторій, а декенкопена Україна може вимагати арешту Путіна і Львової Білової на території тих країн, які визнають рішення міжнародного кримінального суду, якщо тільки вони там з'являться. Яким чином якщо наприклад Путіна не арештують, він сидить в своїй Росії? Яким чином це вплине на? Справу в подальшому Так, ми не можемо проводити слухання за відсутності особи. Тому, поки він не буде заарештований, ми не можемо проводити заочні засідання суду. Тож ми будемо домагатися вирішувати цю справу за рахунок співпраці з іншими країнами, які визнають наші рішення. Дякую, почули вас. Фадієль Абдала, речник міжнародного кримінального суду. Нагадаю, що сьогодні міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна і уповноваженої справді Росії Марії Львової Білової. Але як почули, від ми від пана речника міжнародного. Народного кримінального суду, якщо їх не буде заарештовано, справу не будуть. Вона не буде далі просуватись в суді, бо не можуть проводити засідання без підозрюваних. А підозрюю їх підозрюють їх. Нагадаю, в депортації українських дітей.